Місто Чернівці, вулиця Головна, напрямок парку Шевченка, приблизно 200 метрів, центр міста, напрямок Соборної площі. Бізнес-приміщення, що розташоване в підвалі двоповерхового будинку загальною площею 35 квадратних метрів. Вхідна двері металічна. Перше приміщення. Підлога плитка, встановлено теплу обігрів, тепла підлога, стіни, стеля, побілка, вентиляція з витяжкою, двохконтурний газовий котел, лічильник, санвузол, стіни, підлога, керамічна плитка, витяжка, є в санвузлі умивальник, раковина, електролічильник. Наступне приміщення, стіни, стеля, побілка, підлога, лінолеум. І третє приміщення. Може використовуватись під склад. Підлога лінолеум, стіни, стеля, пластик. Це двірний пройом. За стіною знаходиться кімната, аналогічна даній кімнаті. Її можна викупити, тим самим розширити площу. Місце, де можна зробити вхід з двору в приміщення. Також можна докупити сусідню квартиру. Дві кімнати, загальна площа 24 квадратних метри.